В Богуславському коледжі козацькі забави організували. Чотири команди перемогу здобути бажали.
Оксана, що, не хватило форми?
Організатори, глядачі і судді їх вітали.
Україна відзначає одразу такі важливі свята, як День захисника і захисниць, День українського козацтва та також День Покрови Пресвятої Богородиці, яка українцями завжди вважалася заступницею і покровителькою. Ці свята підкреслюють велике історичне значення козацтва в боротьбі за утвердження української державності та суттєвий внесок у сучасний процес державотворення. Лицарський турнір «Козацькі забави».
Побажати нам усім міцного козацького здоров'я, успіхів вам, наполегливості на шляху до перемог. Ну і хай переможе сильніший. Успіхів всім!
Курінь стрільці, наше гасло.
На острові, на Хортиці, за порогами Дніпра, там зійшла козацька слава для народного добра.
Рідний дім оберігати, батьків шанувати, честю дорожити, Україні служити.
Отаман Андрій! Курінь Наш девіз!
Гордий! Нехай знає рідна мати, вільна Україна, козаки ми молоді, та вже гідна зміна.
Отаман Максим! Курінь Соколи! Козацькому роду нема переводу, лише його слава з далеких віків.
Отакі забави були, тачки козаки тягли, з літер слова складали і, звісно, канат перетягали. Солодка мить нагородження настала. Команда першого курсу третє місце мала. Друге місце команда «Соколи» завоювала. І одна команда в усіх конкурсах перше місце тримала. І нікому вона перемогу не віддала. Це команда «Хорти», найспритніші і найвлучніші козаки. Вони з радощів стрибали, один одного обнімали і з заслуженою перемогою вітали.
2 года. Це був наш.